Кінець навчального року ще не скоро, але задуматись про вибір своєї професії та подальше навчання старшокласникам вже варто. Щоб допомогти учням із цим, працівники обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Антона Семеновича Макаренка та наукового ліцею «Політ» провели день відкритих дверей для майбутніх ліцеїстів та абітурієнтів. Та враховуючи безпекові умови, він пройшов у форматі онлайн.
Найголовніше – це безпека і інформація, яку ми вміємо донести в будь-якій формі, як би не хотів нам завадити ворог. І тому сьогодні ми дуже сподіваємося, що кожен, хто знайшов час, підключився до нас на захід, він дійсно отримає для себе в безпечних умовах важливу для себе інформацію щодо подальшого навчання.
Педагоги академії та ліцею поспілкувались зі школярами онлайн, розповіли про наявні спеціальності та профільне навчання. Також під час конференції у Зумі виступали студенти, які, власне, і здобувають освіту в цих навчальних закладах.
В Кременчуцькій академії я вже навчаюся 2 роки. Мені дуже подобається, я дізналася багато нового про свою майбутню професію. Тут дуже креативні та класні викладачі.
Я навчаюся в академії на четвертому курсі на спеціальності вчителя інформатики та молодших класів. Запрошуємо всіх охочих, хто хоче зв'язати своє життя з вчительською професією. Саме за цим вам варто сюди прийти.
У коледжі, крім звичайних пар, студенти можуть також відвідувати різні гуртки та займатися творчістю. Прикладом цього є учасники дівочого духового оркестру «Роксолана», які зараз виступають у Польщі в рамках програми міжнародного обміну «Еразмус+». Вони передали вітання майбутнім абітурієнтам та запросили на навчання до коледжу.
Наші дівчата без музичної освіти отримали знання в нашому навчальному закладі. Якщо ви креативна, талановита і творча людина, то вам до нас.
Зараз, коли триває війна і наші захисники потребують підтримки, студенти коледжу займаються волонтерством і власними силами збирають хлопцям смаколики, шкарпетки та обереги. Дружній колектив закладу запрошує усіх стати частиною їхньої родини. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.